Поліцейські та співробітники С Б У затримали іноземця, який на замовлення російських спецслужб підпалював авто військовослужбовців. Підозрюваному надавалися вказівки щодо спалення автомобілів, які належать військовослужбовцям, фільмування це на відео та надсилання їм.
Видео есть в телефоне?
Нет.
Нету? Удалил?
Да.
Кому отправил?
Могу показать.
Куда заливали конкретно бензин?
На капот.
На капот?
Да.
Поджигали как?
Зажигалкой.
Какая цель?
Я не знаю, мне сказали просто поджечь, сказали, что это машина Т Ц К, чтобы наших ребят не ломали.
Відзняті відеозаписи, які фігурант надсилав до Російської Федерації, використовували та публікували як супротив українців проти мобілізації.
Вы какой телефон использовали для общения?
Айфон.
Там все переписки?
Нет.
Вы удаляли переписки?
Они удаляют автоматически это.
Які саме суми ви знімали?
Один раз вытащил шесть тысяч, другой раз восемь, по-моему.
Я зрозумів. У вас збереглась та готівка чи ви її всю використали?
Да, вон он.
Ось це, так?
Да.
Так, грошові кошти.
За вказані дії чоловік отримував гроші, які перераховували росіяни йому на картковий рахунок.
Це ви в березні приїхали в Україну, так?
Да.
Відео, фотографії ви робили з цього телефону?
Да.
Надсилали кому? Знаєте цю особу?
На Телеграм. Знаю имя, я вам показал.
Під час обшуків правоохоронці виявили у чоловіка речові докази, а саме мобільні телефони з відеозаписами, сім-картки та гроші.
За виконання вказаних завдань ви отримували грошові кошти чи якісь послуги? Що ви саме отримали за те, що?
Тысячу долларов дали мне за винницкое авто.
Слідчими Служби безпеки України повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України. Наступні вісім років чоловік може провести за ґратами.